Ой, що ж таке цікаве сьогодні буде? Гляньте, пензлик біжить до нас в гості.
Добрий день, малята! Гайда малювати. Фарби вже чекають нас.
Малювати сьогодні будемо пташку-синичку. Для роботи нам потрібна блакитна фарба, щоб намалювати хвостик та крила. А якого кольору у синички животик? Пам'ятаєте, малята? Правильно ви кажете, животик жовтий. Ось жовта фарба. А що будемо малювати чорною фарбою? Правильно, голівку та лапки. А зараз гімнастика для пальчиків. Синичка маленька на подвір'ї літала, на землю сідала, зернятко клювала. Ось яку гарну синичку ми намалювали. Сподіваюся, ви всі впоралися з роботою. До побачення, малята! До нових зустрічей!